Дві години важкого обстрілу пережили жителі Щастя. Уперше за останні місяці місто обстріляли з ворожої артилерії. Осколкове поранення у медсестри тамтешньої лікарні, як пишуть у соціальних мережах місцеві мешканці, стріляли окупанти цілеспрямовано по будинках людей. Один будинок вигорів ущент, постраждалу жінку в вкрай тяжкому стані доправили до лікарні Сєвєродонецька. У неї подвійне поранення у голову.
Э, После ночного обстрела э, в этот дом, где мы сейчас находимся, два прямых попадания. С двадцати двух часов был обстрел э, с минометов э, с неподконтрольной стороны. Всего пострадало у нас около ста квартир. Это провокации, которые, э, провокации, связанные, наверное, с первым сентября. Учитывая, что сами вчера попросили режим тишины, э, и вечером стали обстреливать наши не позиции, к сожалению, уже действительно опустились уже на это, действительно наши жилые дома.
Під Донецьком від кулі снайпера загинув боєць першої штурмової роти правого сектору. Командири кажуть, це був найкращий та найдосвідченіший їхній штурмовик. До війни на Донбасі він брав участь у миротворчих місіях у різних гарячих точках. Перед черговим запланованим затишшям бойовики не заспокоюються і гатять по всіх напрямках фронту. Близько сотні важких артилерійських снарядів терористи випустили на Маріупольському напрямку по Широкиному та Красногорівці. На Донецькому під вогнем були Авдіївка, Новгородське та Піски. Запеклі артилерійські бої тривають і на Луганському напрямку зі ста двадцяти та ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат. Російсько-терористичні війська вдарили по Щастю, Новоолександрівці, Попасній та Станиці Луганській. Розвідка повідомляє, що на окупованій території Донеччини вже з'явився цілий ряд російських пропагандистських груп з різних телеканалів. Для них бойовики запланували акцію «Вони не почують шкільного дзвінка», щоби зімітувати вогонь по школах та потім звинуватити у цьому нашу армію. Також, за даними розвідки, Кремль продовжує перекидати військову техніку та живу силу як на Донбас, так і у прикордонні райони, що межують з Україною. Розвідка повідомляє, що Росія підсилює у Ростовській області артилерійські підрозділи. Там на замаскованих позиціях у лісовій зоні помічено три десятки градів та щонайменше п'ятнадцять самохідних арт-установок «Гвоздика».
У районі Донецького аеропорту виявлено комплекс радіорозвідки та радіопридушення «Інфауна». Це сучасна російська війська, військова апаратура, яка була прийнята на озброєння Збройними силами Російської Федерації протягом останніх п'яти-семи років.